До яких державних структур ви найчастіше зверталися в умовах війни та в яких сферах обслуговування населення хотілося бачити покращення?
Я нікуди не звертався.
Так, на жаль, не звертався, але звертався так до структури, не пам'ятаю, як вона називається. В мене були переселенці, потрібно було допомогти оформити документи. Все досить оперативно було виконано.
Чесно, нікуди ще не зверталася, ще не приходилось.
Бухмилов нікуди не зверталася. Всі розуміємо, що за ситуація зараз в країні. Може, щось і не так, але треба терпіти, ну що ж зробити?
Нікуди я не звертаюся, кому мені звертатися? В аптеку звертаюся через кожен день.
Якби зверталась, то, можливо, би мала якусь таку якби інформацію чи, чи, чи щось от таке порівняння, бо не знаю, що сказати. Коли мали з переселенцями справу, але ну так, косвіно, то начебто там все теж влаштовували.
До яких державних структур ви найчастіше зверталися під час війни та в яких сферах обслуговування населення хотілося б бачити покращення?
Усіх, усіх.